Ну як? Я був перший в рейтингу на, е, мі- на посаду президента до Савченко, а зараз вже Савченко буде перша. Вот так от.
Це, це не гаразд, це не є, це є погано з вашого боку. Там п'ять людей, патріотів, яких ви не пускаєте. Чого ви стали тут на проході? Яке ви право маєте не пускати патріотів? Які? Я... Вони сказали, проходьте.
Квитки треба було брати. Квитки. Так, і великий зал.
Так ти бачив карикатуру? Беруть же ж, чим ближче до центрального місця, тим дорожче.
Так, я це я бачив. Да. Я собі за п'ятдесят тисяч зарезервував.
Я кричав на Майдані, я кричав дев'ять разів, збирали ми біля апарату президента. Розумієте? Хто ви такі?
Дякую вам, що зібралися. Надія вже на під'їзді. Очікуємо її буквально за три-п'ять хвилин. Е, якщо можна, вимкніть мобільні телефони. Ну, загальне прохання. І зараз вона з'явиться.
За містом Савченко складно через десятки камер, які супроводжують її скрізь. Ось, ось вона заходить. Що ж, починаємо прес-конференцію.
Доброго дня всім.
Я думаю, я помаленьку буду замикати.
Надія Савченко. Е,
Я, щоб ви не рвали і не летіли, я відповім на всі ваші запитання. Скільки буде на це часу піде, скільки завгодно. Я готова відповідати всі вісім годин. Питання, чи витримаєте ви вісім годин слухати, я пропоную робити перекур. Не знаю, як ви курите чи ні, а я б вийшла і покурила. І виходить, буду курити туди, тому люди, які на вулиці, наприклад, стоять, не попали в зал, завжди зможуть мене побачити там от кожних десять хвилин, кожної години останні десять хвилин. Летів горобець зимою. Летів, летів, змерз, впав. А впав в коров'ячу ліпьошку теплу. Е, от він відігрівся і почав чирікать. Прийшла лисиця, витягла його з гівна і з'їла. Так от, не всякий той ворог, що на тебе насрав, не всякий той друг, що тебе з лайна витягнув. І мораль басні такова: коли попав в дерьмо, сиди і не чирікай.
Тому е, чи я, чи маю я ще право когось винити за що? За те, що я там просиділа два роки? Ну не хотіла просидіти, як мені, от мені подобається адвокатами, вони не шкодували моїх почуттів. Як Коля сказав, а, ну так треба було не попадатися, все правильно, була б граната, не попалася. Блін, не було гранати. Тому е, ще когось звинувачувати, затягувалось, не затягувалось. Я чудово розумію, що політика – це дуже гнила штука. Я чудово розумію, як це все робиться. Я це відчувала кожен, да, мені хотілося не сидіти ні дня. Кожна людина важлива, кожна дитина, яка писала лист, кожна людина, яка раз подумала, хто до церкви ходив, молився. Я вам скажу так, що я вижила завдяки всім, хто е, хотів, щоб я вижила, так, хто хотів мені допомогти. Вижила наперекір ворогам, які хотіли, щоб я не вижила. Я ще не знаю як, але я буду робити все і не зупинюся ніколи. І в мене більше немає мого життя, все моє життя – це Україна. Скільки встигну зробити, поки жива, скільки зроблю. Все решта ми зробимо разом.
Перерва десять хвилин.
Коли покинеш курить, Надя?
Підтримку я говорила, що дуже я бачила один раз їхній концерт у Львові, я дуже хочу з ними ще колись станцювати. Сподіваюсь, буду мати знову.
Журналісти, прохання, відійдіть, тому що тут дихати нічим.
Будь ласка, трошечки назад.
Відійдіть. Відійдіть, метр, відійдіть.
Я ще, я ще не знаю. Ну добре, тоді я всім дуже дякую. І...
Отойдите отсюда, говорю, проход оставьте.
Все, всім дуже дякую, до побачення. Ми будемо працювати ще поки я жива, я ще нікуди не діваюся, ми ще все встигнемо. Привіт.
Це Марія, я дуже хочу, щоб ви познайомилися.
Привіт. Я думаю, ми поспілкуємося ще, вибач, чи я? Моя. Моя? Так ходиш? Ми ще побачимося. Побачимося.